Рівно тиждень назад померла моя бабуся. І хоча вона вже прожила цілих 92 роки, її смерть була для нас раптовою. І тут я знову зрозумів, що смерть не та тема, на яку хочеться часто говорити і навіть думати. Та, на жаль, життя постійно дає нам можливість зустрічатися із смертю. І хоча ми уникаємо цієї теми, є все-таки дві важливі істини, які, я вважаю, має знати і нагадувати собі кожен. Вітаю, я Орест, ви на каналі про психологію на практиці. Підпишіться на канал, якщо подобається україномовний контент. Перша істина – ми смертні, і рано чи пізно смерть прийде і в наше життя. Вам може ця істина здатись дуже очевидною, але озирніться навколо. Ви впевнені, що це так очевидно для оточуючих? Деякі люди живуть так, ніби взагалі не збираються помирати. Дивлячись на інших і на їхні апетити щодо накопичення матеріальних благ, складається враження, що вони чи то планують все це з собою забрати на той світ, чи якось від смерті відкупитися. Ідол молодості з усіма косметичними маніпуляціями, починаючи від уколів проти зморшок і закінчуючи постійними походами до пластичного хірурга, що, до речі, доступно сьогодні не тільки зіркам шоу-бізнесу і мільйонерам, як це було колись, так і натякає на те, що про старість думати не хочеться. Адже саме тоді смерть планово відвідує кожного. І останнє моє улюблене. Про смерть не хочеться думати тому, що як би це не було парадоксально, смерть має безпосередньо пряме відношення до життя. Смерть кладе крапку у нашому земному житті і ніби підсумовує його. А яким було, а точніше є наше життя? Може, воно сповнене марноти і абсурду, і тому, розуміючи це, ми не хочемо думати, що воно таким буде до кінця. І замість того, щоб подумати про кінцевість нашого життя і зробити так званий екзистенційний поворот у житті, ми уникаємо думок про це саме життя і, власне, про його наповненість. Хтось колись сказав, що не так важливо, скільки днів у нашому житті було, а скільки життя було і є у тих днях. Задайте собі запитання. Якщо б моє життя було фільмом, про що був би цей фільм? Який рейтинг глядачів був би в нього? А чи самому мені цікаво було б його дивитись, а додивитись до кінця, а передивитись ще раз захотілось би?
Чи став би цей фільм моїм улюбленим? Що він вчить взагалі? Яка основна думка розкривається в цьому фільмі? Ці прості запитання можуть допомогти щось змінити в житті. А може навпаки, ми ствердимось в тому способі життя, який вели, і воно стане ще свідомішим і ціннішим для нас. Поки ми ще живі, є шанс щось змінити чи переглянути. І смерть, особливо смерть якоїсь близької людини, може бути хорошим каталізатором змін, тому що наша смерть вже не дасть можливості щось змінити. Підпишіться на канал, якщо вам подобається тема практичної психології українською мовою. Друга істина. Приділяйте час живим, поки вони поруч. Почуття провини буде завжди присутнє після того, як когось з близьких не стане. Але є велика різниця між тим, коли ми думаємо і відчуваємо провину через те, що нам здається, ніби ми могли б більше часу приділити близькій людині, поки вона була жива і була поруч. І тим, коли ми реально мало часу проводили з нею. У другому випадку почуття провини буде дуже стійким, і справлятися з ним буде дуже нелегко. Поки живі батьки, варто їх провідувати. Я не буду називати якісь обов'язкові для всіх цифри і проміжки часу, але думаю, хоча б раз в тиждень, якщо вони живуть з вами в одному місті, було б не зле їх відвідувати. Телефонувати хоча б раз в 2-3 дні, щоб поцікавитись, як справи, також, я думаю, не завадить. Бабусі, дідусі, вони найближчі до планового закінчення життя. Їм також потрібно приділити час, адже його в них не так багато залишилось. З нашими братами та сестрами також варто проводити якийсь час. Звичайно, все це ми говоримо тоді, коли у вас є стосунки з цими людьми. Хороші стосунки. Коли вони проблемні або приносять біль, тоді приділяти час комусь не хочеться. Наші друзі. Якось я піймав себе на думці, що з деякими друзями бачусь один раз на рік, а іноді і раз в 2 роки. І це при тому, що я живу в невеликому місті, і ми один від одного живемо там на відстані приблизно 30 хвилин. Якось соромно стало. Треба щось змінювати. До речі, непогана практика Написати список близьких людей і скласти план зустрічей, або хоча б дзвінків до наших друзів і знайомих. І, до речі, на останнє набагато легше впливати, ніж на зустрічі. А ще можна якось собі помічати, з ким і коли ми бачились. Так буде видно, кому ми давно час не приділяли, а хто насправді цінніший для нас в даний момент. Ну, раз ми більше часу проводимо з ними, чи з нею, чи з ним. Вам може здатися якось механічно, можливо, але в цьому світі, де в нас купа справ і ми буквально постійно кудись біжимо, дуже легко забути про когось чи про те, коли ми спілкувалися чи бачились востаннє. Адже коли когось не стає, ми розуміємо, що вже більше не почуємо його чи її голосу, не побачимо когось важливого для нас. До нас не зайдуть вже в гості і не обіймуть нас, не буде з ким посміятися чи порадитись, не буде тих, з ким можна буде кудись поїхати чи просто побути разом. А можливо, ми втратимо ту єдину людину, яка приймала нас такими, якими ми були. Цінуйте людей. Дякую, що додивилися до кінця. Як завжди, все це було з практики і від серця. Не забувайте доєднуватись до різних волонтерських ініціатив, до яких ви можете по силам, по коштам, по часу. Не забувайте, що у нас йде війна і багато людей потребують допомоги і підтримки. Бережіть себе і власне психічне здоров'я. Побачимось!